Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий, вранішня гімнастика і думки про те, наскільки це показово, що в попередньому підрозділі я свою першу дошку Євмінова був, отримав, забрав і користувався, і навколо багато людей ходило, казало: о, у мене теж хвора спина, мені теж це треба, це дуже корисно. І знаєте, скільки у підсумку людей за півтора роки там на ній займалося, окрім мене? Правильно, жодного. Жодної людини. Бо люди, вони люблять скиглити, розповідати, як їм боляче, які вони хворі, скільки вони грошей на ліки витрачають. І нічого з цим не робити. От, а нікому наше здоров'я, окрім нас самих, не треба. Тому єдиний правильний спосіб подолання власних проблем, як здоров'я, так і, в принципі, будь-яких інших, це брати і робити. От. І я роблю, займаюся гімнастики вранішні, як нормальний бронетехніку, як нормальний дизель перед використанням добре нормально прогріти, так і мені треба прогрітися перш ніж йти і починати плідний робочий, файний, благодатний день. Будьте здорові, приділяйте час власному біороботу, власній бойовій машині біологічній, працюйте. І пам'ятайте, що наша українофілія недостатня.